Продовжуємо випуск. Обережно, отруйні павуки. На Івано-Франківщині оселився новий, непритаманний для нашої місцевості членистоногий. Ба більше, він кусючий і дуже небезпечний. Про кого ж мова і чому прикарпатцям тепер слід бути обачними? Дивіться далі.
Укус жовтого павука болючий, різкий і триває до десяти годин, а інколи навіть до десяти діб. У природі водиться на Балканах, однак цього літа через його появу на сполох забили прикарпатці.
Вкусив мого брата тиждень тому в Шепарівцях. Миттєво піднявся тиск. В лікарні вкололи антидот і відпустили додому.
Нас вже кусав минулого тижня. Ми його спіймали і сьогодні ввечері спіймали ще одного. Укус цього павука дійсно дуже сильно болючий і причому біль не стихаюча абсолютно.
Їх дуже багато. Після заходу сонця варто закривати вікна, бо на них є комахи, які лізуть на світло, а на них ці павуки полюють.
Такі коментарі прикарпатці масово пишуть у соцмережах. Жовтих павуків бачили в Івано-Франківську, на Богородчанщині, Надвірнянщині, Тлумаччині та Коломийщині.
Швидка допомога, алло. Доброго дня.
Працівники швидкої допомоги цілодобово приймають виклики та кажуть, звернення через укуси павуків для них незвичні.
З першого серпня у нас було п'ятнадцять викликів виїздів на укуси павуків. З них чотири дитини і е, одна дитина госпіталізована, і двоє дорослих також госпіталізовані.
На Прикарпатті смертельних випадків внаслідок укусів павуків, кажуть медики, не було. Тому до швидкої просять звертатися лише у критичних ситуаціях. Зі звичайною алергією, розповідають, раду можна дати самостійно.
Місце укусу промити милом з водою, змастити антисептиком, це може бути спирт, накласти пов'язку. Якщо є сильний виражений набряк, можна накласти міхур з льодом, але не на голу шкіру, повинно бути або в, ну, в тканину загорнутий лід. Якщо з'являється сильний головний біль, утруднене дихання, біль за грудиною, сильний біль у животі, судоми, запаморочення, тоді треба необхідно одразу звертатися до лікаря.
Жовтого павука завбільшки з гривневу монету одразу впізнає біолог Андрій Заморока.
О, це Піракантус.
А як ви його впізнали?
Ну, перше, дивіться, які у нього щелепи великі, так? Дуже великі, масивні оранжеві щелепи. Ну, він має оцей характерний жовтий черевце, його ще називають жовтий павук.
А ще розповідає, на фото самка, бо самці зовсім крихітні.
В природі він е, по ту сторону Карпат. Закарпаття, Угорщина, в сторону Болгарії, Румунія, Сербія, от туди він водиться, а в нас він новий, так.
На Прикарпатті цього павука Андрій вперше зустрів ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, а через потепління, каже, він прижився.
Два варіанти, що він до нас потрапив. Та? Перший варіант, що його завезли, ну, наприклад, з товарами, поїздом, машиною, то вони дуже, дуже активно мігрують, насправді, таким чином. Другий варіант, що він через Молдову чи по Дністру вверх піднімається.
Біолог переконаний, до жовтих павуків прикарпатцям слід звикати і пристосовуватися. Клімат змінюється, стає сухішим, тож у нас, прогнозує, з'являться й інші екзотичні членистоногі.